Я прийшла після операції, в мене повторна операція, це рефіксація хрестоподібної зв'язки. Я прийшла сюди на милицях. У мене коліно було зігнуте всього-навсього десь на 40 градусів. Ну і ми його тут розробили. Зустрів мене Олександр, провів першу консультацію і призначив мені Юлію. Ми з Юлією добре поладили.
Після операції до нас звернулася пацієнтка Поліна. У неї був пошкоджений трансплантат, і вже після другої операції вона звернулася до нас і почала займатися зі мною. Зараз ми вже повернулися до осьових навантажень, виконуємо присяди, випади і вже скоро будемо повертатися до бігу.
Мені дуже сподобалось, бо в мене є такий, як то кажуть, гіркий <laughs> досвід. Бо перша моя реабілітація після першої операції це було дуже боляче. Мені тягнули і гнули те коліно. А з Юлією це наскільки лайтово, потихеньку, потихеньку воно якось так само зігнулося. Ну, просто професіонал зі мною працював, от і все.
У нас реабілітація проходить вже протягом 2 місяців, і завдяки цьому ми можемо побачити гарний результат.